Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сюрпризи у Криму і спецоперація під носом у Путіна, аби Росія почала сипатися зсередини. Глава ГУР Буданов і очільник Ес Бе У Малюк натякнули, що вже незабаром влаштують окупантам свято. Щоправда, вони будуть вити, а ми радіти. І невже для знищення путінського мосту уже все готово? Усі деталі гучних заяв розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Форум «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири». Це не лише про прес-конференцію Зеленського. За кілька годин до президента у залі зібралися й інші цікаві особистості. Серед них були і очільник розвідки Буданов, і глава Ес Бе У Малюк. Питання, яким задаються усі, відповідно ставлять його вищому керівництву, коли і за яких умов перемога. Ключові моменти давно названі – це зброя, багато зброї, а також люди і дипломатичні відносини. А тепер послухайте, що каже головний розвідник України Кирило Буданов.
Концентрація зусиль – це, мабуть, найперше. Друге – це е, залишення єдності міжнародної підтримки нас усіх. Третім пунктом, ну що ж тут сказати, все залежить від нас, зрештою. Тож це і буде третій пункт.
Третій пункт філософський.
Втім, наразі переваги у зброї Україна не має, а воювати і триматися треба. Ба більше, потрібно повернути все своє, Буданов назвав головний чинник у цій війні.
У двадцять першому сторіччі, ну, як то кажуть, вже час переходити від кількості до якості. Зброя – це в будь-якому разі тільки шмат заліза з інтелектуальною якоюсь складовою або, або без неї, але й нею оперують або використовують її люди. Тому питання не в кількості зброї, а в якості і вмінні нею користуватись. А думаю, що за ці два роки, та й за десять років загалом, весь світ вже зміг переконатись в майстерності, професійності і здібності використання різних систем, найпередовіших у світі нашими бійцями, які захищають Україну. Тож проблеми з цим не буде.
Росія ж робить ставку на зброю, адже людей, як ми вже помітили, не шкодує. Лише в Авдіївці сімнадцять тисяч трупів росіян, загалом за два роки у чорних пакетах поїхало сто вісімдесят тисяч рашистів, а до півмільйона поранених. Такі цифри озвучив президент Зеленський під час своєї прес-конференції цього ж дня, двадцять п'ятого лютого. І що цікаво, на вході до зали, де виступали спікери, було розміщено стенд із запчастинами від російської техніки. Як з'ясувалося, чимало з них іноземного походження, і вони не мали жодних російських маркувань. Тож гості питали, а що робить Україна-партнери, аби уникнути цих ситуацій. Голова Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що постійно тривають дискусії, аби санкції були ефективніші і працювали ефективніше. А в Росії не було можливості замовити необхідні деталі в чорну через треті країни.
Натомість Буданов заявив, що санкцій для цього замало, треба додаткові, які будуть бити по місцевих компаніях. Але ті, схоже, досі не розуміють, що через те, що хтось боїться втратити мільйони, багато українців ніколи не зможе народитися.
В більшості, скажімо так, інтелектуального озброєння Російської Федерації зазвичай російського лише корпус, а інколи навіть корпусу немає. Це, на жаль, правда, і комплектуючи там зазвичай не, не багато там з Китаю, як думають, як багато хто думає, а це розвинені країни Заходу. На жаль, це правда. Значить, як ми працюємо щодо зниження, щодо зниження такого впливу? Цілком, як сказали колеги, разом всі працюють по санкціях. Цього замало, абсолютно прямо можу сказати, оскільки всі ці бачать ці ракети, значить, цього точно замало. Значить, питання тут набагато глибше. Тут питання, що таке вторинні санкції і чи готові уряди багатьох країн бити по своїх компаніях, які продають дуже часто не суто військові, скажімо так, не суто військове обладнання, а виключно певні його компоненти, які чітко всі розуміють, де використовуються. Питання це абсолютно відкрите, але ми працюємо. Це те, що ми робимо на міжнародній арені, як то кажуть. Те, що робимо з ворогом, ми наносимо удари по місцях, де вони складають це озброєння.
Опісля вже в кулуарах Буданов відповів на додаткові питання журналістів і, зокрема, спростував, що Росія отримала від Ірану балістичні ракети. Нагадаємо, що двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року агентство Reuters із посиланням на шістьох джерел, серед яких три іранських, написало, що Іран відправив Росії чотириста балістичних ракет класу «Земля-Земля». Йшлося про ракети сімейства Фате сто десять, серед яких і гіперзвукові. Поставки нібито почалися на початку січня і було вже щонайменше чотири передачі. А двадцять другого лютого у Вашингтоні заявили, що навпаки не мають підтверджень передачі Іраном ракет. Проте переговори між Іраном і Р Ф щодо ракет активно просуваються.
Їх немає, це все не відповідає дійсності.
А от щодо північних, то Буданов зазначив, що вони є, але їх насправді не так багато, як це намагається показати Росія. І точно їх не вистачить, аби змінити хід війни. Але те, що у росіян наразі не все йде за планом, каже, факт. Авдіївка й дійсно пала, фюрер наказав брати тепер Куп'янськ, але в тих не виходить і не вийде. Втім, на тлі невдач на полі бою і відставання від плану Кремля по захопленню території рашисти підключатимуть пропаганду і намагатимуться влаштувати Майдан-три. Буданов назвав навіть приблизні дати збіговиська і головну його мету.
Примітивна назва, але вона так офіційно в їхніх документах і значиться. Це максимально дорога операція для них, і вона провалиться, бо нам відомо все, що вони замислили. Однак в рамках цієї операції вони спланували наступне – створити ситуацію, за якою під сумнів ставити б легітимність не стільки президента, скільки ухвалення рішень взагалі в Україні в період після двадцятого травня цього року.
Після цього в короткий досить період, як вони розраховують, буде певна смута в українському суспільстві і двоїстість ухвалення рішень. Те саме буде спроєктовано на наше військо, як вони собі мислять. І у той період, в першій половині червня, нанести військову поразку на Сході, користуючись тим, що в армії має бути двояка думка, хто ними керує, а чиї накази ми виконуємо, і так далі. Їх цікавить не стільки зміна політичного керівництва, скільки нанесення військової поразки.
До цього вже готова і Служба безпеки України. Крім того, Малюк розкрив подробиці затримання агентів Р Ф, які готували власноруч удари по Україні просто неподалік цілей. Розповів, хто продався за посаду, і пообіцяв, що Ес Бе У виріже усі ракові пухлини.
сорок сім агентурних мереж виявлено і затримано минулого року. Понад дві тисячі держзрадників запідозрено, затримано з початку війни і понад п'ять тисяч колаборантів. сорок сім агентурних мереж. Для вашого розуміння, це, знаєте, можна сказати, це справжні гадюшники на тілі неньки України. Це негідники, які працювали на ворога. І сьогодні ми вицілюємо не одноосібних держзрадників, а використовуємо складний досвід, отриманий нами в боротьбі з організованою злочинністю. Я вам наведу декілька прикладів. Як група молодиків, троє чоловік, мешканці Чернігівської і Київської області, готували вогневе враження нашого Пе Ве О «Петріот». Вони були затримані безпосередньо перед виконанням цих задач, коли вже монтували ударні Бе Пе Ел А. До цього по задачі Еф Ес Бе вони пройшли відповідні курси операторів. Або агентурна мережа «Серб» в Дніпрі, яка діяла там довгий час, ми її документували, і було затримано вісім чоловік. Всі вони працювали на ГРУ ГШ і е, велику кількість інформації збирали і передавали ворогу, в тому числі організовували ракетні обстріли. І всі ми пам'ятаємо той страшний, скорботний по-справжньому момент, коли загинуло багато цивільних і ракета потрапила до звичайного житлового будинку. Це також була їхня робота. Сьогодні вони дають уже викривальні покази. А, наприклад, найбільша агентурна мережа, вона була в Миколаївській області і нараховувала тринадцять чоловік. Тому ця робота продовжується. Попереду багато сюрпризів і, повірте мені, ворог не пройде повз нас. До речі, держзрадники наразі отримують від дванадцяти до п'ятнадцяти років. У нас суд процесуально незалежний, ми ні в якому разі не втручаємося, але в середньому саме такі терміни позбавлення волі. Хоча є й багато пожиттєвих. Наприклад, як прокурора Миколаївської міжрайонної прокуратури, очільник, який бажав стати прокурором області, Еф Ес Бе йому пообіцяло цю посаду. Зливав все, що можна було, вибачте, тільки злити. Сьогодні вже він засуджений до пожиттєвого терміну ув'язнення.
Перейдемо до релігійного кейсу. Це тема всіх цікавить.
Давайте, у нас одна хвилинка залишається просто.
Плюс, прискорююсь, сімдесят три провадження, двадцять два вироки відносно священнослужителів. Той, хто під рясою із кадилом вчиняє злочини проти основ національної безпеки, для нього немає жодної індульгенції. Також ми їх відповідно документуємо. Якщо ми перейдемо швидко до інформаційної безпеки, я відмічу наш ДЕКІП. Сьогодні ДЕКІП – це симбіоз спецпризначенців і тих, хто займається інформаційною безпекою. Ви маєте розуміти, що ворог, окрім агентурного проникнення, він займається технічним проникненням. І, по суті, сьогодні працюють мобільні групи в силах оборони, наші мобільні групи, які виявляють дані проникнення. Я вам скажу відверто, з початку війни у нас виявлено сім ворожих Ш П З. Ш П З – це шифрована програмна закладка. Тобто це той жук, який ворог дистанційно поміщає в телефони наших представників сил оборони, а потім отримує інформацію. Це все виявляється, локалізовується, ну але з свого боку ми проводимо кібернаступальні заходи по відношенню до ворога. З зрозумілих причин деталей розповідати не буду.
Дякую.
З врахуванням браку часу ви мене підганяєте, я скажу одне, що, повірте, Служба безпеки України є, була і буде скальпелем в руках українського народу, яка буде вирізати ці ганебні явища, які я перерахував, як ракові пухлини.
На жаль, так.
І дуже важливий елемент нашої майбутньої перемоги – це саме наша єдність. Тому ми всі маємо єднатися заради однієї важливої нашої історичної мети.
Крім того, Василь Малюк розповів про успіхи його структури на морі, у повітрі, на фронті, у тилу ворога та інші операції. Зокрема, він прокоментував роботу флагманського дрона Сія Бейбі.
Ви маєте зрозуміти, що вже два роки триває війна і, по суті, в самих найгарячіших локаціях працюють наші співробітники. І сьогодні це не просто там виконання задачі чи функціональний обов'язок. По суті, це велика наша місія і наша справжня історична відповідальність. Служба безпеки України сьогодні працює і в повітрі, і в морі, і на лінії фронту, і в тилу ворога на тимчасово окупованих територіях, і в тилу ворога на території Російської Федерації. Коротко зупинюсь на окремих напрямках, почну з морського компоненту. Це була надважлива задача Верховного Головнокомандувача, було також відповідне рішення Ставки, тому нами було створено декілька цікавих нових розробок, а саме два надводних дрони. Один з них Sea Baby, це наш флагман, по суті, це багатоцільова платформа, і наразі ми її використовуємо не лише в режимі камікадзе, а й для дистанційного Мінування і для інших заходів, але знову ж таки не буду забігати вперед і розкривати наших задумів ворогу. Ну і морський надводний дрон типу «Мамай». Відповідні відпрацювання за допомогою Sea Baby – це одинадцять ворожих кораблів, і частина з них фактично ушкоджені безповоротно, частина з них перебуває на ремонті в російських доках і ще там не за один, не за два роки зможе повернутися до того, щоб вийти в море. Також за допомогою цих дронів ми успішно вразили Кримський міст. Відбулося це двадцять восьмого липня минулого року. По суті, спрацювали по залізнодорожному сполученню і автомобільному сполученню. Ви маєте розуміти, що Кримський міст, він не відновлений ворогом повноцінно і наразі він не використовується для логістики ворожої, а саме для переміщення зброї, засобів ураження, тобто їх Б К. Це все вони тянуть за рахунок паромних переправ. Проте, якщо ми говоримо за міст, то ми маємо зупинитись на тому, що вперше його ми вразили ще восьмого жовтня двадцять другого року, а саме на наступний день після семидесятиріччя бункерного діда Путлера, коли вранці йому боліла голова, всі ви пам'ятаєте той ранок, коли успішне вогневе враження, а саме двадцять одна тонна в тротиловому еквіваленті. На той час ми зайшли з суші, операцією займався я особисто і ще моїх два надійних побратима. Окрім роботи в морі, ми ефективно працюємо в повітрі. Сьогодні багато дуже в нас відповідних трофеїв і, по суті, робота повітряними Б П Л А, вона розділена на декілька зон. Зокрема, це лінія фронту і двадцять кілометрів вглиб ворога, двадцять кілометрів сорок, від сорока до ста двадцяти і сто двадцять кілометрів плюс. Всі ви є свідками того, скільки військових об'єктів вражено, комплекси П В О, навіть е, їх аналогов нет «Тріумф», велике П В О, вартість якого ярд двісті доларів, навіть це, цю систему П В О ми успішно вразили. Якщо ми глянемо навіть крайніх два місяці, скільки нафтопереробних потужностей ворожих були успішно вражені. По суті, на одну третю ми скоротили експорт нафтопродуктів, а п'ятдесят п'ять відсотків їх військового бюджету – це і є валютна виручка від експорту нафтопродуктів, і це цілком законні наші цілі. Якщо ми говоримо безпосередньо про роботу на лінії фронту, то результати кажуть самі за себе. Лише за минулий рік п'ятсот шістнадцять танків. Це повне, повне знищення, все з відеопідтвердженнями. Я не беру до уваги пошкодження. Окрім цього, реби, інші бронемашини, багато всього іншого. Ну і не буду зупинятись, зрозуміло, жива сила нашого супротивника. Над цим працює Центр спеціальних операцій «Альфа», Департамент військової контррозвідки, контррозвідка, ДЕКІП, а також всі наші інші підрозділи.
До слова про Російську Федерацію, обіцяні сюрпризи від ГУР та С Б У для росіян. Зрозуміло, що буде коїтися щось дивне, палатиме та вибухатиме, але Не менш важливо розколювати суспільство із середини. До слова, Росія ж хотіла влаштувати Майдан три в Україні і витратила на це вже півтора мільярда. І це була найдорожча кампанія Росії від дві тисячі чотирнадцятого року. Та Революції Гідності заявили в ГУР ще у листопаді двадцять третього. Тобто Росія робить усе, аби люди зневірилися у владу, вийшли на вулицю, усунули президента, і тоді для росіян миттєво відкривається море шляхів йти вперед. Це одна із добре продуманих стратегій провокацій, на які українцям вестися зараз по факту смертельно небезпечно. А як небезпечно це для нас, так це небезпечно і для Путіна в Росії. Тож Буданов також закликав не вірити в те, що режим у Росії розхитається природним чином сам собою, підкресливши, що без нашої допомоги це нереально. Він додав, що стабільний режим у Росії – це загроза для України та світу, тому Україна продовжуватиме проведення операцій на території Р Ф.
Допоки буде війна у нас, будуть проблеми всередині Р Ф.
Крім того, він анонсував нові удари по військових об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму.
Ворогів очікують нові сюрпризи, і я б не рекомендував цивільному населенню користуватися так званим Кримським мостом.
Про те, що путінському мосту лишилося дихати недовго, раніше заявляв і лідер Меджлісу кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв.
Все готово, мы в любое время можем уничтожить мост, но мы это сделаем тогда, когда нам надо. Мы, в отличие от Путина, не живем символами. Мы, когда это будет целесообразно, тогда и сделаем.
Крім того, під час інтерв'ю він запевнив, що одним із перших піде звільняти Крим разом із міністром оборони Рустемом Умєровим і закликав кримських татар, які залишилися в окупації, продовжувати чинити опір росіянам всіма можливими силами. Політик впевнений, що невдовзі Крим буде звільнено, а страждання кримчан закінчаться. Тим часом Рустем Умєров констатував, що це найбільша війна з часів Другої світової і підбив загальну кількість ракет, яку Росія вже випустила по Україні. Це дійсно шокує.
Війна Росії проти України – це війна, де багато чого відбувається вперше. Ця війна перша з такою кількістю ракет, запущених проти мирних міст. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф випустило по Україні понад вісім тисяч ракет. І це війна, в якій вперше збили ті самі кінжали. Слава українським воїнам! Це війна, де вперше знищують потужний флот ворога дронами. Це взагалі перша війна дронів.
І це замість того, аби вкладати ці гроші у розвиток власної країни, яка і без цієї війни грузла в багнюці. Бо порахувати суму, вже витрачену на так звану С В О, зможуть хіба експерти. Але наберемося терпіння і чекаємо на гарні новини. Ми ж українці. А як думаєте ви, чи впаде цього року путінський міст? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.